Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і рада вітати вас на своєму каналі. По вашим запитанням я сьогодні знімаю відео про томати, про помідори. Чому саме ці сорти я обрала і для теплиці, і для відкритого ґрунту. Про кожен сорт поговоримо окремо. У мене сортів небагато, тому що в мене малесенька діляночка, але потрібно виростити, щоб було достатньо із ранньої весни, можна сказати, із весни і до пізньої осені, щоб були всі помідори на всі потреби. Тож, сідайте позручніше і будемо говорити про помідори. Так, тож, чому я обрала саме ці сорти? Розпочнемо із помідорів для теплиці. Я їх відділила, помідори для теплиці. Почнемо із моїх сортів, ті, що я збираю насіння сама. Рожевий великан. Здорові, високі, ростуть до 3 метрів. Це з минулого року насіння. Вони ростуть здоровенні. Ми із внуком важили один помідор, отак 750 грамів. Менші, більших не було. Менші, звичайно ж, були. Минулого року вони взагалі були такі невеликі, тому що посушливий рік. Я ніколи не формую високі ці індетермінантні помідори, ніколи не формую в одне стебло. Два, а то і більше, тому що мені не потрібно їх давати на виставку, мені потрібно, щоб їх було багато. І великі мені зовсім не потрібні. Мені потрібно, щоб вони були середні і щоб їх було багато. Тому просто вирощую зайві, де вже я бачу, що зайві знизу, я пасинки даю їм відрости, а потім відрізаю. Я буду показувати все. Але 2-3 стебла точно є, не одне. Рожевий великан. Вони середньо стиглі. Десь вони із середини літа, але дуже допізно. Якщо в теплиці, то пізно. І навіть якщо у нас були в минулому році на відкритому ґрунті вони були, то вже було похолодання, і ми просто прибирали, тому що холодно. А ще помідорчики були самі крайні кісті такі, в них в цих помідорів кісті небагато. 3, якщо менше, може бути 5. А так взагалі по 3 помідори. Але вони здорові, вони рожеві і вони дуже смачні. Вони їх розламуєш, а вони такі цукристі всередині, дуже смачні. На сік і просто їсти. Вони салатні, дуже смачні, дуже-дуже. Рожевий великан високий. Дебарао високі. Я купила дебарао, у мене будуть вони і відкриті, і ось такі, але вони трішечки відрізняються. Зараз я вам Розповім, чим відрізняються мої домашні від магазинних покупних. Оці Дебарао, це мої домашні, це ще самі, самі перші. Як тільки з'явилося Дебарао, мені хтось дав декілька рослинок, і вони виросли, зараз таки не ростуть. Були у відкритому ґрунті вони в мене, теплиці не було, вони росли, певно, років 20 назад, якщо не більше. Вони росли такими гарними, такими, як виноград, китицями. І оці мої, вони круглі. Вони круглі, рівної форми, вони нездорові. Вони такі смачні, без середини, без такої твердої середини і не зеленої. Нема там зеленої середини. Вони дуже смачні, дуже-дуже-дуже. Для консервації мариновані взагалі ідеально. Квасити вони не годяться. Потім скажу чому. Це в мене Дебарао домашні. Батяня або волове серце. Це теж мої домашні. Дуже-дуже давно мені дали це насіння. Я їх вирощую і дуже бережу їх, тому що рожеві, по-перше, дуже вони високі ростуть, а самі помідори бувають такі, знаєте, отакої форми, вони точно, як оце волове серце, ось такі. Але чомусь вони в іншому вигляді, я бачила батяня, вони називаються. Але, ну, трішечки воно не воно. Ну, і схожі на батяння, але це не батяння. Але дуже схожі на них. Це з моїх. Де Барао покупний? Це те, чому я в цьому році хочу ще й таких посадити, тому що ті Дебарао, вони бувають такі, знаєте, більш товстошкірі мої, і бувають такі крупніші, що в банку не влазять. От. Або як і влазять в банку, то їх дуже мало там, тому що, ну, круглі вони не, для банки не дуже годяться. А ось ці Дебарао я взяла, це середньоросла. Ці мої домашні дуже високі. Це середньорослі вони, метр 20, метр 25. І головне, що вони ось такої сливовидної форми, їх в кісті буває дуже багато, і масою 60-70 грам, тобто вони невеликі, і їх в баночку влазить дуже багато. І ці помідори трішечки в них тонша шкірка. Ось так. Це ті, що для теплиці я хочу взяти. Я ось перший раз взяла гібрид Тарасенко. Я його давно хотіла, але не було, в нас не було. Це була селекція, партнер, по-моєму, російської селекції, і тому я не могла їх тут купити ніде. А зараз вони є, я взяла. Вчора прийшов мені коментар, що не дуже в минулому році вони були врожайні, але взагалі-то дуже хороші. Тому перший раз спробую середньостиглий. Середньостиглий.
Чому я беру ще ці сорти? От гібрид Тарасенко теж сливка. Сливка, ну що тут, ви знаєте, що вони для соління і консервації, але шкірка в них все-таки така твердувата. І тут написано плоди зібрані в китиці по 9-15 штук, плід круглий 100-150 грамів. Я не знаю, як ви, але я не дуже звертаю увагу на цей опис, тому що ніколи в мене не було так, щоб оце як написано 9-15 штук. Це, по-перше, таке між 9 і 15 дуже велика різниця. От. Але по 7 є, і можуть бути плоди, якщо їх побільше у китиці, то вони невеличкі. От, середньоспілий. Ось так. Тому різні терміни я підбираю помідори, щоб були різного терміну дозрівання. І останній це теж експеримент помаранчева полуниця. Ніколи раніше не садила, але мене підкупило. Ранньостиглий індетермінантний сорт для відкритого та закритого ґрунту. Плоди фантастика, схожі на помаранчеве серце. На китиці 9 плодів вагою 400-900 грамів. М'якіть м'яка, соковита, дуже смачна. Сорт має велику кількість каротину і смак справжньої полуниці. От мене каротин і смак полуниці мене підкупив. Що вони такої ваги будуть, побачимо. Я взяла дві пачечки, одна у нас буде для відкритого ґрунту для експерименту, а друга для теплиці. І ось ще є в мене такі помідорчики, жовті чері. Це надіслала Наталочкин садочок моєї душі куточок. В неї вони дуже гарні, високі, там і 3 метри, і більш вищі. І до морозів були ці помідорчики. Тому це вона мені такий подаруночок надіслала, тому спробуємо. Ось це вони всі будуть для теплиці. Це помідорчики для теплиці. Тепер беремо ці помідорчики, які в мене будуть для відкритого ґрунту. Я вже декілька разів розповідала за ці мої помідори, які я вже вирощую вдома, Ірині м'ячі. Я не знаю, як вони називаються, я не знаю, хто з вас може напишіть мені, що це за помідори. Мені подарувала їх подруга моя Іра, і вони вже дуже давно їх вирощую в себе вдома. Вони отакі, здоровенні, всі рівно, абсолютно, ідеально рівної круглої форми, без серцевини, без зеленого того такого грубої частини. Вони такі сильно тонкошкірі, що коли потрібно зняти шкірку з них, зовсім не обов'язково обшпарювати окропом, вони просто ножичком легенько знімаються, гарно знімаються. Шкірочка тоненька, солодкі, сахаристі.
Вони дуже придатні для соку, навіть квасити їх у великій ємкості, у відро там дуже-дуже смачні. Для банки вони не годяться, тому що вони дуже великі. І для консервації теж, тому що вони дуже великої форми, такої великого розміру. Дуже смачні. Може, хто знає, як вони називаються, ну, це круглої форми, це саме так, як я розповіла. І вони із перших поспівають перші і до морозів. І вони є. Теж Ірині, бочечки з носиком, теж червоні, теж тонкошкірі, теж м'які і дуже смачні, багато їх на стеблі. Стебла, що це, що це, середнього такого десь до метра, 70 см, 80 см, що одні, що другі. На цій багато плодів і на цій багато плодів. Тому це обов'язково вирощується, навіть не обговорюється кожного разу. Так, мікадо рожевий. Мікадо рожевий взяла за рожевого кольору і багато чула про нього, що він дуже гарний. Сама ще не вирощувала, спробую. Але чому я його ще взяла? Що він середньо-пізній. Середньо-пізній. Хочеться, вже заготовки зробили, все зробили, помідорчики хочеться до пізньої осені. Ріо Гранде. По рекомендації Маринки, Маринки Марина Лайф, життя в селі, вона вирощує дуже багато помідорів, і я бачила, які вони в неї, тому захотілося мені вирощувати, буду перший раз. Теж вони дуже плодовиті, вони дуже популярні, середньостиглі. Це середньопізні, це середньостиглі. Їх дуже багато на кущиках. Кущики невисокі, 70-80 см, і плоди невеликі, але їх дуже багато. На засолку, на консервацію дуже гарні. Помідор лагідний, ранній. Ранній, їх багато, вони солодкі, вони ніжні і на сок, і на консервацію, дуже смачні і ранні, лагідний. Помаранчевий такий, як в мене буде в тепличці, такий самий буде і тут, і в відкритому ґрунті. І Санька – це ультраранній, самий ранній, який тільки може бути. Саньки я висаджу небагато і вам рекомендую садити його небагато. Це смачні помідори, але з кислинкою, по-перше. По-друге, вони дуже товстошкірі, і вони на консервацію, на сок вони не годяться, тому що вони, ну, ось такі, вони ранні. Вони гарно зберігаються, але ну, такі вони дуже товсті, товстошкірі, і скільки ми їх робили перші, багато було помідорів, наростало ранніх, і ми їх робили, маринували, робили там Консервували їх, вони не смачні. В консервації вони не смачні, тому що вони товсті і немає отої такої, знаєте, от ми любимо, щоб шкірочку пробив і можна було виделочкою м'якоті то вибирати. Тут такого немає. Тому ультраранніх саме менше. Санька, ранній у нас помаранчева полуниця, лагідний. Це ультраранній, ці ранні, це середньостиглий, а це пізньостиглий. Оце нам потрібно так, щоб у нас весь сезон були помідори. І в тепличці, і на грядці. Як буду висаджувати, що я буду робити, як я формую і що я далі що буду робити, я вам буду показувати. А поки я вам розповіла, чому саме ці сорти. І в теплиці те ж саме. Ранні, середньоранні, середньостиглі і середньопізні, щоб різні терміни дозрівання, щоб різна була висота. Чому різна висота, теж скажу. Можна посадити два високі, високорослі індетермінантні, біля них посадити термінантні, зовсім малесенькі, навіть гноми або карлики, які є. Посадити їх, щоб у вас мало займало місце, так як у нас дуже маленький город. Тому я висаджую більший, менший, більший, менший і різні терміни дозрівання. Тому завжди в нас є помідорів досталь, чого і вам бажаю. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.